Добрий день, підождіть, батюшка, підождіть. А ви можете, будь ласка, добрий день, благословить мою віллу в Дубаях?
Добрий. Віллу в Дубаях?
Так.
Да, благословляю.
А де можна писати?
То все двора можеш зайти сюди.
У двори?
Да?
Мене там не оштрафують?
Не.
Я вибачаюсь, а можете притримати? Бо я по кар'єрному зросту піднімаюся.
Ви пробуйте, давайте на саму вершину.
О, супер. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Ку- Куди їдеш?
Куда? На додому. Куда я?
А можеш мені по пивку зганять? Я вибачаюсь, а вас уже підвищили? Ви ж раніше тут поли мили.
<laughs> Ні.
Я присяду?
А там?
Та я на секунду.
Сідай.
Та я хотів вам сказати дещо.
Та не надо мені нічого казати.
Та я хотів вам шутку пошутити. Можна?